Сховалася. Не достали, але хтось по мені два рази пробігся. Це те, Мусічка, по мені бігала.
Ні-ні, це не я, це Сонечик. Сонька, ти де? Мамка мене сварить.
А де той сончик?
Та в коридор побіг уже. Хоче на вулицю. Да, чуєш? Пів сьомого, а ти все спиш і спиш. І скільки це можна спати? Я вже по тобі погарцював. Вже на голові посидів тебе. І ногу тобі погриз, а ти все спиш і спиш. Да, мамка, вставай. Ми вже встали, сонце встало. Сьогодні ж субота, вихідний день. Ти що забула? Раніше встанеш, довше день буде. Нічого, виспишся потім. Сьогодні вечором ляжеш і виспишся. То що, впустиш на кухню? Яка кухня, сонечок, уже не терпиться, не терпиться на вулицю, на променаді. Ти що? Я вже з ноги на ногу переступаю. Ну так, пішли, сходимо туди. Сонечко встало, ляпота. Та й ти не плентайся під ногами. Мені теж вже приспічило. На, щось ти не дуже біжиш, щоб ти приспічило. Давай, мамка, прапор піднімати у вихідний день. І прапор у суботу, вважаю, піднято, а на вулиці плюс дев'ять. Холодненько. Да. Відкривай двері. О, вітер холодненький, чи то зима вертається, чи що? Мамка, це що, вже літо пройшло, осінь настала, скоро зима буде.
Ні, тільки початок літа.
А коли ж те тепло буде?
А хто ж його знає, Мусічко, така якась весна у нас дивна була, тепер літо дивне. Незрозуміло, чи то сніг випаде, чи дощ.
Угу. Я, мабуть, все-таки на кухню хочу сходити, мамка. Давай швиденько йди. А то в животі бурчить. І сили нема ходити, як і піду на вулицю на променад.
Ой, сонечок, ну пішли, пішли б, покормлю тебе.
М, Нам? А може, мені через це вікно піти? М? Давай. Я теж хочу прапор підняти. І прапор у суботу, у вихідний день, вважаю, піднято. А, а я тут підняв. Що там на вулиці? О, мушечка правду казала, вітерець. Прохолодно, чи то сніг має випати, чи що. Всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Ніч була не тиха, а день хай буде тихий, спокійний, святковий вихідний. Всіх вітаю, ваш Сонік, цьомкі-бомкі, пока. Літо, ти де? Ну, а тепер покорми мене.
Ну, покормлю, а піде цей корм?
Ну, звичайно, мамусік, ти в мене сама улюблена мамка. Я дуже люблю цей корм.